Ось така у нас квартира. При вході зліва зразу ванна кімната. Ось так вона виглядає. Лічильники на воду, холодну та гарячу. Лічильники на електроенергію, пральна машина, холодильник, домофон. Далі така спальня кімната, велике зеркало, диван, який розкладається, телевізор, інтернет. Тут у нас лоджія ось такого плану, повністю закрита. Вікна виходять сюди, ось так. Далі у нас кухня справа, зараз покажу. Да, багато шкафів. Тут у нас ось така кухня, столик розкладається.